Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Театр завжди був дзеркалом часу. На жаль, наші дні – час війни. Сьогодні сцени професійних та аматорських театрів перетворилися на поле бою, місце скорботи за загиблими, а також про місце втілення мрій про перемогу України. Не тільки про війну розповідає міський аматорський театр-студія Центру національного виховання учнівської молоді «Без меж». Нині наша розмова з його керівником Володимиром Павловським. Вітаю, пане Володимире.
Вітаю, доброго ранку.
Ну, розпочнемо все ж не з війни. Зараз свята, аж до дев'ятнадцятого січня святкуємо. Як в ці непрості дні ваш театр е, організовував якісь заходи, аби трохи розвеселити наших хмельничан, такий подарувати святковий настрій? Чи було це просто?
Ну, на Різдвяні свята ми не відійшли від загальних культурно-мистецьких заходів Центру національного виховання учнівської молоді і втілили, сценічно втілили вертеп своїм сценарієм, своїми персонажами. Ну і теж включилися в ці святкові дні, тому що, незважаючи на війну, ми маємо вірити, надіятися, славити Христа і вірити в перемогу.
А як це відбувався вертеп? Ходили вулицями, чи, можливо, десь до когось в домівках, чи запрошували на якусь виставу?
Це була основна локація у сквері імені кінотеатру імені Шевченка, і там був цілий захід, де брали участь інші творчі колективи міста. Вони відкривали <clears throat> знаменитий дитячий колектив «Веселка», Валя Мандзій, керівник, і наш театр «Без меж». І ця локація, там було і вертепчик маленький, і скульптурний, і ми його обігрували, всі персонажі сюжету вертепу. Це було на вулиці з мікрофоном, ми грали вживу, без фонограми. Минулий рік ми грали вертеп біля кінотеатру Шевченко, але зрозуміли, що запис, мовна якась партитура, вона <clears throat> мертва, коли ти під фонограму. Ще співати якось можна, кажуть митці, плюсовка. Тут ми вживу під мікрофон грали, і на вулиці це потребувало іншої зовсім <clears throat> техніки акторської, треба було донести і слово, і текст, і пластику, і свій образ, персонаж. Отак це було.
Люди трошки розвеселилися, так, якось активно долучилися до...
Ми намагалися ж, знаєте, вулиця потребує інших зовсім засобів виразності, щоб це було і весело, щоб це було видовищно, і це було змістовно, щоб якась тема вертепа, ви знаєте, там є такі типові персонажі, як цар Ірод, і чорт, і жид, і смерть, і ангели, які приносять цю благозвістку про народження Христа. Так що все було. Це мало бути, як кажуть, <clears throat> театр в всіх його темах має, навіть якщо це трагічна тема, він має розважати. Тому що якщо немає емоційного, такого заразливого якогось компоненту, то театр не виконує свою функцію, просто глядач не буде дивитися на це. Але ми побудували так, щоб і зрозуміли цю якусь традиційний сюжет. Про... Це ж не просто сюжет, в ньому закладений певний якийсь архетип такий, узагальнений століттями про, про те, що Христос прийшов і ніякі вороги його не знищать, як віру в нього і так далі.
Все ж тепер актуальною темою, і, зокрема, в вашому театрі, чи не найбільше з міських театрів, залишається тема війни. І за минулий рік у вас народилася така нова робота, новий проєкт «Діалоги Майдану». Згадайте трошки про цю роботу, її особливості.
<clears throat> Ну, я трошки спочатку почну, що взагалі це, це не просто вистава чи театралізоване дійство, це проект патріотичний. Він народився в дев'ятнадцятому році під патронатом нашого мера <clears throat> Симчишина. І це були е, монологи війни з учасниками АТО, і потім О О С, потім були монологи війни жінки з нашими волонтерками, вдовами, матерями загиблих наших воїнів. А вже потім був період ковіду і були якісь паузи. А, власне, перед війною то ми втілили виставу, публіцистичну виставу «Діалоги Майдану». Це вже були діалоги, не просто монологи. Теж з, з таким прийомом театралізації, там і Беркут був умовний, з щитами, з кийками. І, на жаль, на жаль, от ми хотіли продовжити його і по школам, по вишам, по коледжам показувати, але почалася війна. Ну от, продовжуємо і далі займатися цією темою.
А можливо, щось вас із цих діалогів Майдану так найбільше вразило, якась історія, бо це живі люди розказували, так, не актори-учасники.
У нас була дуже цікава пара е, сімейна з е, села Олешин, Базилюки. Ну, дуже відомі волонтери в всій області, не тільки в області, і патріоти надзвичайно такі віддані в країні. І вони розповідали, як це все починалося, як вони там боролися на Майдані, як закликали там до, до якогось гуманізму Беркут, що не вийшло, як вони допомагали воїнам. Були медики, і були молоді волонтерки. Це про всіх можна дуже багато розповідати. Всі вони прожили. І оцей, чому ми називаємо публіцистичний театр, тому що це люди, які безпосередні персонажі цих подій, а не просто актори. Актор так не розкаже, він буде виразно грати роль і буде трошки брехати. А вони серцем це все викидали, те, що їх боліло, і глядач зразу співпереживав в залі глядацькому і, і, і плакав.
А як вам вдалося звичайних людей, не акторів, людей, не причетних взагалі до театру, по-перше, залучити до цього проєкту, а по-друге, зробити їх людьми, які здатні виступати на сцені і робити це, ну, якщо не професійно, то хоча б на рівні з іншими?
Дуже цікаве запитання. То, звичайно, ми моніторили ситуацію і, і цих людей шукали, хтось відмовлявся, хтось погодився. Але мало розказати за столом десь вдома чи на телебаченні, отак камерно і органічно, як ми зараз.
Так, на сцені зовсім інше.
А на сцена потребує певних засобів виразності, пластичних. І тут підключилася, і дуже велику роботу зробила мій помічник і співрежисер цього проєкту Наталя Паляниця, ви її знаєте, як відомий в місті режисер, актор, тому що це моя актриса естрадного дуету «Солодка парочка», гумористичний дует, дуже багато років існував. І вона з ними працювала, і з цих розмов, які йшли години, треба було скомпонувати композиційно на п'ять хвилин, шість-сім, не більше, певні монологи, діалоги, які мали якусь вже таку драматургічну структуру. Що, знаєте, не можна ж все ж підряд розказувати. Вона шукала кожну, кожному розповіді якусь унікальну тему, щоб не всі там щось взагалі вообще, як кажуть. Мій викладач казав, ти розповідаєш взагалі вообще. У нього такий був сленг. А треба якось більш конкретну тему, хто там лікував, хто годував, хто боровся, захищав. І це вона дуже велику роботу робила разом зі мною. Я займався більш постановочними питаннями, якби мізансценування, сценографія, декорація і так далі.
Режисер – це людина, яка повинна найперше вміти, що е, бачити композицію, розуміти людську психологію, які такі основні е, навики має.
Ну, можна цілий день говорити про ті компоненти, якими має володіти режисер, який об'єднує декілька таких складових, як організатор, як педагог, як інтерпретатор. Якщо це п'єса, драматургія, він має все, все рівно ми інтерпретуємо, ми не ілюструємо. Це і режисер, який вмирає в актору, є така метафора вмерти в актору. Не, не, не актор вмирає в режисеру, а навпаки, щоб режисера навіть не видно було на, на, на спектаклі.
Коли людина бачить, ой, яке світло, ой, який комп'ютерна графіка, ой, яка сценографія, ой, які мізансцени, ой, сьогодні і три де появилися вже в театрі.
Це вже неприродно якось.
Це вже видно, ці засоби, він має помертись, і навіть якісь складні метафори має зразу дуже легко розшифровувати режисер. Але якщо говорити про технологію режисера, от, яким боксом, яким прийомом ми маємо володіти, це конфлікт. Він має спровокувати цю сценічну боротьбу, сценічний бокс. Коли нема конфлікту, це як, знаєте, в футболі домовились дві команди зіграти там один-один, тому що це не впливає на якийсь там чемпіонський результат. І вони там ганяють, починають на стадіоні вболівальники свистіти, або там навіть у нас з вами є конфлікт. Ви щось хочете дізнатися, я хочу дати. І стоїть якийсь, ну, бар'єр, якийсь незнання.
Мгм. Мгм.
Того і ви долаєте, хочете дізнатися, збагатитися як журналіст і поділитися з, з нашим глядачем, слухачем. А я хочу цей бар'єр перейти і щось донести, і щось вас проникнути оцими знаннями. Конфлікт завжди є. Так оце, оце наш хліб, за яким наша професія, конфлікт, за який ми гроші отримуємо.
Цікаво.
А не просто там музику, оформлення, сценографія, мізансцени, робота з актором, тому що ти маєш бути сам актором. Щоб навчити його цей механізм, як, як тренеру кидати через бедро в самбо чи, чи в інших видах боротьби. Дзюдо, наприклад, ти сам маєш це знати, розумієш? Так що режисер ще й актор.
Мгм. А розкажіть про психологічні тренінги, в яких ви брали участь. Що це були за тренінги, для кого вони?
Е, до речі, це така цілий пласт величезної роботи. Це було десь більше сорока тренінгів з вимушеними переселенцями, які приїхали, вимушено <laughs> приїхали в наше місто. Це були навіть тренінги психологічні в бомбосховищах і в театрі ляльок. Після вистави дуже багато є глядачів з інших міст України, в волонтерських центрах. Справа в тому, що я не психолог, але за великий досвід такої роботи з актором, ну, у мене відомі актори, Тарас Цимбалюк, це Чорний Ворон, це мій вихованець, і, знаєте, спіймати Кайдаша, старший брат.
Мгм.
Я дуже багато нагуляв методики роботи з актором, а це дуже схоже, щоб розблокувати його м'язово, психологічно, і щоб він заб... щоб людина забула про ті всі випробування і з Бучі, і в Чернігові, і в Сумах, і в Києві. Це ж багато дуже людей. І ми, я робив такі речі, як відпочити, наприклад, за, за, за пару, за одну хвилину відпочити і поспати так, як ти спиш там півгодини. Це теж Е,
Ого, а можете щось таке сказати, таке якусь маленьку пораду, наприклад, як відпочити за годину?
як відпочити? Ну, наприклад, поза кучера. Ну, ви не можете, наприклад, бомб-, бомбосховище, да? Ми сидимо і де ж поспиш? Ще, не дай Боже, ну, у нас, слава Богу, в місті не так, хоча недавно прилетіло, ті орки кинули, ви ж знаєте, ракету. Але люди сидять і важко, то ну, є така вправа, ну, їх море, просто одну поза кучера. От нахиляється людина, чи бачу, камера не бачить, отак розслабляється. Але дуже треба розслабитися так, щоб тільки з стільця не впасти.
Мгм.
Все рівно м'язово. Але ти, є теж техніка розслаблення, дихання спеціальне. Це теж окрема вправа. І ти так от сидиш хвилин, хвилин п'ятнадцять, ці пози кучера, візника, знаєте, як дядько в селі їде на, на возі, куняє, ця кобила тягне, а він так сидить.
Мгм.
І це замінює три години сна, це вже доведено.
Відпочиваю.
Людина розслабляється. Головне скинути напругу з м'язів. А для цього треба легке в уяві дихання, щоб ти... Оці всі масажі, вони не, не розблоковують так. Ти коли знаєш цю методику, і ти таким уявним подихом, пучком, лагідним таким гладиш м'язи всі на тілі, вони стають важкими, руки, ноги. І, і тоді входить енергія. В порожнину ж має. Ми маємо бути порожніми трошки. Да? Тобто люба екстремальна ситуація за, за, затискує м'язи, і ми стомлюємося. І інтелектуально стомлюємося.
Ви вже не раз, е, згадували Наталю Паляницю, так? Е, це ваш такий партнер і по роботі, і, напевно, що друг в житті. Трошки більше згадайте, як, ем, зав'язалася ваша дружба і про те, як от разом ви в дуеті виступали. Згадайте ці роки, як це було.
Молодець, ви все знаєте. Ну, я, це неможливо розказати, це, це, це можна розказувати, але я скажу, що режисер, ну, і диригент, мабуть, і керівник крупного там якогось оркестрального ансамблю, це трошки тиран. Тому що організувати це все докупи, ансамблево, це, це не, не просто. І Наталка в Народному театрі Кам'янець-Подільського будинку культури міського витримала оцю, цей терор мій. Е, тому що для мене не було різниці, чи це аматорський колектив, чи це професійний колектив, має бути дуже сильний результат. Якщо вже вийшов на сцену, має успіх. А успіх – це людина має щось винести. Наталка пройшла цю школу. Я думаю, що дуже багато вона вплинула на її журналістську діяльність, тому що і по режисурі, тому що вона дуже довго готує передачу, вона місяцями сидить в інтернеті, знає щось про людину, композиційно вибудовує, так що вона, в принципі, як сама особистість сформувалась. І, і, звичайно, театр їм допомагає. І зараз вона в нашу композицію, надіюсь, поговоримо, теж бере участь.
Отак, да, це друг, це співрежисер, вона має, навіть був вертеп, і ніхто ж там не знає ці нюанси, всі мене хвалять. Ну, я так допох... То я професіонал, я знаю, що я роблю, але вона сказала то, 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 тебе не так трошки. Я її слухаю, вона мене слухає. Це дуже важливо, що така є людина збоку може проаналізувати, підсказати щось.
А коли ви виступали разом в дуеті, це що це був за дует такий?
Ну, знаєте, він сформувався, коли в дев'яностих роках, коли, ви знаєте, ну, ви молода, ви не пам'ятаєте, як їздили з сумками по Югославіях, по Румуніях. Це були важкі часи, і театр вже не міг так функціонувати. Люди пішли по своїх якихось маленьких бізнесах, по базарах. І ми вирішили, театр – це ж все ж таки така категорія широка, там і декорації, і багато персонажів. Ми залишились вдвох, взяли два стільці, придумали якісь маленькі елементи костюми, знайшли драматургію, що важко було зробити, ну, я маю на увазі естрадну в розмовному жанрі. І почали так потихеньку нарощувати репертуар. Потім, коли ми ще, ну, вибачте, так, у лапках дружили з російськими колегами, і Петросян нас запросив передачу, і ми отримали якийсь перший лауреатський приз в Ризі в Латвії. Там театр Сердючка мала такий приз, Кролики, ми, театр «Жарт». От ми стали там лауреатами і, і поїздили трошки по Росії, нас повозили. От. І так це стало професією. Це стало бізнесом, тому що я був як підприємець, я платив податки цього театру, цих вистав.
А трошки тепер про ваш театр аматорський «Без меж». Хто нині грає в цьому театрі? Чи ви чекаєте ще нових, когось запрошуєте до себе? І яка така, ну, головна чи характеристика, чи функція цього театру, студії?
Всі приходять, дуже мало, тому що війна і зараз дуже важко. Тільки якісь знайомі приводять туди. Є всі, навіть є люди із, з міської ради, і є студенти, і є в всіх сферах працюють, навіть один військовий, який в комендатурі працює. Всі і приходять і приводять один одного. Критерій кастинг, як кажуть, норми, вимоги кастингу дуже прості. Вірність і кайф, і то, що ти от. Навіть не стоїть проблема е, майстерності. От є ж якісь параметри, де видно, чи підходить людина, чи ні. Заразливість емоційна.
Станіславський колись каже, оця дівчинка, я беру її в студію, тому що вона взяла, взяла кусок якогось поліна, дерева і замотала в якусь шарф, і ця дитинка плакала, і вона плакала. Це було страшно дивитися, як мама переживає. А це, а це кусок дерева. Що людина може з умовної ситуації співпереживати це, це природньо, це цього не навчиш. А техніка тільки може допомогти середньому актору. Геніальному не потрібно взагалі вчитися, як сказав Станіславський. Тому що, каже, Єрмолова сам, не система, вона сама система, їй не треба. А бездарному не поможе ніяка система, Станіславський. Ніяка, нічого не вийде. Але мій досвід показує, що навіть дитини чи, чи людини, яка не має якихось, я витягнув все, щоб вона достойно виступала і відчула свою значимость як особистості. Ти маєш щось дуже важливе глядачу сказати. Не просто емоційно, там от покрасуватися, я такий актор, там мама сказала, ти така геніальна, от, дорослі, тому що для родичів грати це завжди прекрасно. Як мамки своїх дітей, ой, така талановита в мене дитина. Ні, це можна навчити їх. Критерій – це вірність і дисципліна. Тому що, от, от дисципліна. Тому що якщо в хореографічному ансамблю не приходить пара якась на концерт, то балетмейстер може там мізансценки поміняти і не буде видно, що нема пари. В хорі може не прийти альт, баритон, сопрано чи декілька людей. Хор заспіває, може гірше, але заспіває. Чи одної скрипки не буде, їх чотири, а одна не прийде в ансамблі інструментальному. В театрі абсолютно по-іншому. Не приходить Джульєта чи Ромео на генеральну репетицію, не дай Боже, на, на саму виставу. Все розвалюється, сорок чоловік чи там скільки, просто стоять. Оцей механізм, оця шестеренка з годиннику чи з мотору, якийсь карбюратор випадає, все, вже, вже не їде машина, ні, ні годинник не йде.
От ви колись сказали, що в театрі бракує хлопців. Взагалі, хто зараз йде в театр? Це якась юнаки, з яких, з яких років, яких, кого, кого чекає театр?
Навіть на, на, на мистецьких курсах, там, чи режисери, чи актори, хлопців менше, ніж дівчат. А драматургія вся побудована сімдесят відсотків чоловічі ролі. Це, це століттями так. І тридцять всього, це ще максимум тридцять, буває і десять. Жінки.
Угу.
Е, проблема, проблема чисто такого, знаєте, якоїсь <clears throat> статі вже, якоїсь енергетики чоловічої. Це має виховувати. Мужик, чоловік, хазяїн, захисник. Це мають виховувати. Це я в всіх вишах, коледжах говорю, але психологам говорю. Психологи, я кажу, давайте я з вами тренінг, тому що треба пізнати себе зразу. Не реципієнта, опонента, клієнта, як вони працюють, а пізнати себе, своє тіло, самоусвідомити, рефлексувати, як це в себе тілесно, сом-, як соматично, психосоматично відбувається.
Угу. А як це е, зараз от в час війни, як єднаються люди мистецтва? Якось вони, ем, є якісь спільні, наприклад, чи проекти, чи якось вони щось один одного питають, радяться, чи, чи навпаки якось всі зараз
Ні, я знаю це по душі, по серцю, по позиції, по патріотичній якійсь е, лінії. Люди, як є мистецька сотня, гайдамат, гайдамацька сотня, вони об'єднуються, співають.
волонтерством найперше?
Волонтерство і, і в тому, в цьому і мистецький компонент. Я думаю, це такі, ну, військові не люблять таке слово, як мистецький фронт. От нас фронт, але дійсно, якщо ми говоримо про метафору, таку фронт, то він і мистецький, і волонтерський фронт, і, і, і своя, своя передова. Вони передова, ну, третя, четверта лінія, тил є. І вони об'єднуються по серцю, по, по душі, по, по болі ті, які ми живемо, війна,
Угу.
захист вітчизни.
А в вашому театрі зараз ви чимось е, щось плануєте створити, чи, можливо, є якісь роботи, над якими працюєте вже?
Зараз ми зробили композицію, але вона буде розвиватися. От те, що я казав, і нація, ми, ми нація, ми сила, ми народ, поети України. Зараз поети вийшли якби на передову. Якось поети, ви ж знаєте, років п'ять. Ну, там було таке субкультура якась мистецька, да, якийсь андеграунд такий свій. А наразі дуже багато появилося талановитих поетів, і ми вирішили вже не робити такі, як кажуть, шоу театралізовані, а щось камерне, вірші, пісні, принципово бардові пісні, щоб не було ніяких там фонограм і ніяких мізансцен складних. Така монохромність, чорно-біла, така скромна. Мені таке відчуття, що зараз не треба такі якісь речі великі, помпезні робити. І, але є театралізація, там і пластика, там і метафори, там і мізансцени складні, там гра з смартфонами, там гра, головний герой нашої композиції, знаєте хто?
Ого.
Стілець.
Ого.
Стілець – це і розвалини після ударів ракет орків, Мордору, як ми кажемо, це і, і свої валізи, які ми тягаємо, от як люди йшли з Бучі чи там з Гостомеля в Київ тікали. Це і кулемет. Ну, метафора любить певні, певні перетворення. Функції стільця, на якому ми відпочиваємо. І зараз я сиджу, може бути тисячі ролей грати. Ну, театр сильний умовністю своєю, якоюсь метафоричністю. Через уяву ми пізнаємо і отримуємо кайф від того, що от стілець, він, це не, він в цьому плані сильніший, ніж кіно, тому що кіно ілюструє якесь середовище.
Ну, це таке, це вже я входжу в якісь такі речі технологічні, складні. Ну от на День пам'яті Небесної Сотні і річниці вже широкомасштабного вторгнення Росії в Україну ми будемо показувати, мабуть, театр Старицького цю композицію, але повернемося, це дуже складно, щоб їх викинути цю біль. Вони зараз бояться бути пораненими. Всі трошки блокуються, от вони читають, а читати не треба вірш. Це так от робити, що це народилося в тобі. Поету легше, тому що те він відчуває і пише. На слово виходить як результат. А тут навпаки процес від слова чужого, незрозуміло відчути цю щирість, що це, що це ти народив, що це тебе це болить, що це ти цим живеш. Це важко, і, але, але ми це зробимо. Хоча вони плачуть деколи від мене. І... <laughs> Того й залишаються найвірніші, які хочуть не просто проявити себе, а щось сказати, я вже говорив, важливе.
Мгм. А, а таку функцію реабілітаційну будете продовжувати, бо ті вистави «Діалоги мій-, війни», «Діалоги Майдану», моно-, монологи, е, війни і «Діалоги Майдану». Вони були такі учасники, трохи, ви казали, сцена реабілітовує. Як це відбувається і чи буде таке щось подібне в наступному?
Це все залежить. Да, реабілітація – це таке складне слово, але коли людина не замикається в кімнаті і плаче, тому що були і вдови, ви знаєте, Наталя Баран, імені її сина назвали поїзд, Яровець прізвище його. І була Оля Селіпа, вдова, ну, наша поетеса. І коли вона не замикається в чотирьох стінах, як хлопці деколи, які проживають страшні екстремальні ці ситуації війни, загибель побратимів і так далі, і починають пити горілку. І от психолог це... Я проти цього, щоб сидів, він закриває, якісь питання задає, щось вони там. А коли це якесь масове дійство, він викидає свої болі, як по Фрейду, сублімує на, на компонент театру, він всім це говорить, він може навіть заплакати, тому що поряд з, з, за кулісами стояла медсестра Наталі Баран, і чоловік її підтримав, тому що коли вона черговий раз, а це ж треба пройти, багато було репетицій, і знову біль, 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 постійно ця атака болі, цього горя великого. Але тоді легше стає, тому що вона викинула, викинула цю біль на глядача. І він сприймав, він аплодував, він плакав. А те, то, що греки сказали, Аристотель сказав, це таке зарозуміле слово, катарсис. Через потрясіння якесь ми викидаємо його, сублімуємо на інші, як кажуть, не скандалити з чоловіком треба, не кричати, вийти на вулицю, взяти килим, вибивалку і гад ти такий, і не його, а килим вибити, викинути це на, на якийсь предмет, викинути це на глядач.
Переродження, очищення.
Ну, не просто раді того, щоб там його якось поразити, а висповідатися, щоб це чорне все воно вийшло.
Мгм.
Ну, я так примітивно кажу, не як спеціаліст, там, лікар, психотерапевт, але це, це оте ми можемо назвати реабілітацією психологічною.
А чи думали ви, ем, що будете робити, якщо, сподіваємося, дасть Бог, е, буде перемога України?
Наша задача змінити суспільство хоч трошки, щоб ти щось став іншим або подумав. Оце його роль. І якщо буде мир, то у нас у режисера театральна купа проблем, купа задач. І та, театр навіть є така метафора, театр зеркало. Театр не зовсім зеркало, тому що театр не тільки відображає життя, він ще його перетворює. Це, як сказав Маяковський, ну такий, знаєте, я, я зараз не модно згадувати там російських поетів, але він теж потерпів, як і Єсенін, від цієї диктатури більшовиків. І вбили його, і так далі. То він сказав, що театр не зеркало, а театр увеличительне стекло. Він висвічує, гіперболізує всі проблеми.
Показує проблеми.
Інакше нема що дивитися. Ти не можеш натурально відображати дійсність. Це нікому не цікаво. Ти в цій дійсності живеш. Театр має дивувати якоюсь гостротою і проблеми, і тематикою, і якоюсь виразністю. Того ми йдемо в театр, щоб здивуватися, щоб отримати насолоду від того, що ми не знаємо. І, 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 і цей язик, і ця мова театру, якщо це театр цікавий, не тільки там якісь на, на поверхні, а якісь глибини, як театр – це життя людського духу, сказав Станіславський. Коли тебе потрясає це життя людського духу, то це... Ну, я так багато про це <laughs> говорю.
Добре, я вам е, дякую за цікаву розмову. Сподіваюся, що ваші всі задумки е, здійсняться, буде з ким їх здійснювати. Прощаємося з нашими глядачами. На все добре.